Так он реально, глянь, наваливает.
Он наваливает.
Сотня кілометрів на спідометрі та плювати на червоне світло. Це п'яні мажори на нічних вулицях.
Посмотри, сейчас выпадет. Посмотри, выпадает, выпадает. Красава.
Чорний порше, струнка брюнетка та жодного страху перед законом. Вони смітять грішми. Лупцюють копів та прикриваються ім'ям міністра внутрішніх справ.
Арсен Борисович.
Телефон, телефон, телефон.
Угу. 5, 7, 8.
П'яний, голий та несмішний. Нічні пригоди екс-чиновника Андрія Стасевського – свіжий хіт соціальних мереж.
Нахуй, понял, что я сказал?
Нет.
Арсен Борисович — это вообще святой человек, это мой шеф.
Это твой шеф?
Его шеф, да, 20 лет.
Давно на него работаешь?
Це Харків, центр міста. Історія починається о 2-й ночі на парковці популярного ресторану.
Выходит тело такое с дамой под ручку в состоянии в таком неадекватном, вот так вот, вот его пошатывает. Вот сначала даму хотел, что ли, за руль посадить, потом, может, ошибся. Нас там, наверное, 8 человек было, мы стоим такие с квадратными глазами, типа, что это было? И он такой же за руль, мы, а вы что, ехать собрались? Он такой, ну да, что такое? Типа, все нормально у вас.
Активіст Роман Алексенко був випадковим свідком. Разом із товаришами викликає копів та сам починає переслідування. Усе, що відбувається, фільмує на камеру.
А, девушка, он выехал. Порш Панамера, пьяный водитель в говно.
Сейчас, кого-то собьет, и все.
Порше летить центром Харкова, проїжджає на червоне світло та перетинає подвійну суцільну смугу. Врешті зупиняється на стоянці новобудови.
Он из машины вот такой вывалился оттуда просто-напросто.
Ну как вы можете сесть вот такой вот, в таком состоянии за руль?
Поліції, говорять активісти, не було хвилин 20. Довелося тягти час, аби п'яний не пішов собі мирно відсипатися.
А вдруг дети шли? Не было. А? Не было. Не было детей? Или на детей по? То есть вы хотите сказать, там, ну выпили и нормально, да, все? А, да, я понял. Ну хорошо.
Врешті з'являється патруль. Здавалося б, справу зроблено. Проте водій відмовляється проходити тест на алкоголь.
Он полностью отказался от драгера. Ну, то есть, ну, он был не в состоянии, в состоянии был мертвом просто-напросто.
Супутниця чоловіка нервує. Брюнетка увесь час намагається прогнати активістів. Мовляв, без них усе швидко вирішать.
Мы этот весь вопрос решим лично. Мы сейчас его уладим.
Тут і з'ясовується, що водій не пересічний комерсант. Його звати Андрій Стасевський, екс-чиновник. У 2000-х працював у «Нафтогазі» та «Укртранснафті». До 13-го року очолював Нацкомісію з регулювання ринків фінансових послуг, а ще начебто є нащадком давнього козацького роду.
Это
Семья, девиз рода Стасевских – честь и родина.
главный человек в этой комиссии.
Честь и Родина, Андрюш.
Далі класика жанру. Спершу небожитель, вочевидь, намагається купити активістів. Купюри пхає усім, хто стоїть поруч.
Давай.
За что вы деньги давали?
Я не знаю.
Там просто синева была и все. Там, ну, купили, не, может, он и хотел, конечно, купить, типа, Вась, что там тебе 200 рублей на, типа, свободен, мы же власть всемущие, мы же все можем, нам все дозволено.
Коли це не дає результату, починає козиряти зв'язками. І копів, і активістів має налякати телефон міністра внутрішніх справ.
Звоню Арсену Борисовичу.
Андрей Леонидович?
А фамилия? Аваков. А ну смотрите, можно я покажу?
А, типа снимай, да?
Тихо. Опа.
У телефоні п'янчуги дійсно два номери із прізвищем Аваков. Активістам навіть вдалося додзвонитися за одним із них.
Арсен Борисович. Что-что?
Арсен Борисович, это мой шеф, блядь, вонючий, обсосанный, отсосите.
Извините, пожалуйста, да, что мы лохи. Извините, пожалуйста, что мы такие лохи.
Сосите от меня.
Несподівано у нащадка козацького роду прокидається ще й акторський талант. Водій Порше вирішує записати відеозвернення з нападом на поліцейського.
Арсен Борисович, на меня напал какой-то чувак, блядь, рвал меня. Арсен Борисович, на меня вообще нападали, рвали, посмотрите, два бизнесмена, как тебя зовут? Опа, опа.
Після нападу на поліцейського п'яний актор змінює жанр. Тепер це стриптиз. П'янчуга знімає футболку, шорти та залишається лише у спідньому та шкарпетках.
Можно спать идти?
Не, не. А трусы?
Я ж не стриптиз.
А, не.
Я вам все оставил. Не, подожди, все. Я подожди, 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 я все оставил.
Активісти відверто глузують. Лайка та образи лунають з обох боків. Від водія Порше вимагають каяття, але марно.
Если тебе стыдно, мы развернемся и по-человечески уйдем.
Не, что Не, не стыдно.
Не стыдно? Пил и будешь пить?
Что от меня хотите?
Ну и Андрюша.
Вистава п'яного екс-чиновника триває понад 2 години, говорить Роман. Врешті на експосадовця копи складають адмінпротокол за керування у нетверезому стані.
Нападения на полицейского нет, хулиганка нет. Да, ну, этот, матом ругался, этот, ругался, там, копам грубил, грубил, бить их бил, бил. Там можно было 10 раз его упаковать, они просто заднюю включили все.
У патрульній поліції наполягають, інцидент вичерпано, ситуацію там воліють не коментувати. Не дочекалися надзвичайні новини коментарів і від зірки скандального відео. Лише у соціальних мережах водій Порше обурюється, активісти його пресували, а підлеглі святої людини Арсена Авакова діяли із порушеннями.
Група людей, діючи у зговорі, переслідують мене з непідкріпленими обвинуваченнями, проникають на паркінг мого дому, нецензурно пресують морально та фізично. Патрульні, які прибули на місце, багаторазово порушують інструкції, не називаються, не озвучують права, обмежують моє пересування без пред'явлення обвинувачень, застосовують необґрунтований фізичний вплив, намагаються скласти протокол, не маючи неупереджених свідків.
Перевищення швидкості, проїзд на червоне світло, приниження копів та напад на патрульних. Активісти говорять, це лише стислий перелік того, що все ж зійшло експосадовцю з рук. Причина цього, впевнений Роман, банальний страх перед гучними прізвищами.
Обосрались просто. Просто испугались.